Розробив благодійну гру, а також долучився до ініціативи для забезпечення військових засобами зв'язку. Хмельничанин Данило Барабаш волонтерить від початку повномасштабного вторгнення. У хід йдуть знання, які здобув, навчаючись в університеті. Є магістром з телекомунікації та радіотехніки. Про внесок, який робить у наближення перемоги, говоритимемо віч-на-віч разом із Данилом. І вітаємо, Данило, вас у нашій студії.
Доброго дня.
Насправді в кожного волонтера, певно, що є така своя особиста історія початку волонтерського шляху. Яким шлях на старті, ці перші кроки були у вас?
Тут важко сказати прям якийсь перший крок, бо це все комплексно, і людина не в один <laughs> момент вирішує все і йду долучатись. Напевно, це і виховання батьків, і школа, і гімназія номер 2, не знаю, як зараз вона, там же ж міняли. Дуже активний був колектив, та й є, напевно. І якось інтегрували тоді, що це все. Ну і <laughs> ти дитиною розвиваєшся, ти рухаєшся по цьому напрямку, а потім, звичайно, політехніка, там, знову ж таки, активне студентське життя. І вже коли почалося повномасштабне вторгнення, зрозуміло, що ти думаєш, чим ти можеш бути корисним. Ну і от в один день, як, це не в один день, умовно, там 24 числа, ти йдеш, закупляєш якісь ліки по списку, їх ніде нема, шукаєш, несеш пластуном, здається, я тоді заніс. І воно <laughs> якось так пішло. І це все такі невеликі ініціативи були, десь хтось особисто звернувся, там, допоміг, чим зміг, та й таке. А вже з плюс-плюсом ГО плюс-плюс, та, <laughs> це 24-й рік, мені здається, чи початок весни, це я долучився як відкриту допоміжну банку, а вже повноцінно в команду це було літо, мені здається, десь серпень чи, можливо, раніше. Ну, десь так.
Данило, ви народились у Хмельницькому, навчалися у Львові. Громадська організація «Плюс Плюс» зареєстрована на Харківщині. Як так сталося, що приєдналися до лав саме цієї громадської організації?
Ну, світ тісний. <laughs> І Україна об'єднана, скажімо так. У нас, в принципі, в організації люди зі всіх усюд, від Львова до Харкова, від Одеси до Чернігова. І та як, в мене наречена мала подругу з Харкова, яка мала подругу також з Харкова, Дарину, нашу голову ГО. Ну і наречена перша долучилася, потім вже і я підтягнувся. То воно якось так.
У хід пішли ваші знання, які ви здобували у Львові. Що ви запропонували одразу громадській організації? Чим ви можете допомогти передусім?
Та в першу чергу це були дружні банки. Бо, ну, дуже мало, не скажу ніхто, скажу, дуже мало людей приєднується прямо, от в мене є там знання, я хочу долучитись. Зазвичай людина починає щось з невеликого. Це там збори на 1000, 2, 3 тисячі гривень, ну, дружня банка, типу, до великої якоїсь мети. Так само було в мене, це було на 10 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. І тоді вже я такий почав думати, так як я був трохи знайомий з волонтерською діяльністю, розумів, які є проблеми. А одна з основних проблем – це залучення людей, бо не тільки кошти ти залучаєш, ти й залучаєш людей. І я почав думати, а що ж таке зробити? І ну, дійшов до гри. Там, в принципі, історія в тому, що я в інтернеті побачив подібну, скажімо, історію, де людина, іноземець, в інстаграмі створив аккаунт, і, типу, кожному підписнику робив будиночок такий в віртуальному місті. Я такий, а чому не зробити так з донатом? І зробив, <laughs> в принципі. Тому от розробив гру, де людина за донат купує собі віртуальний якийсь будинок. Вона, ну, важко називати потенційною грою, бо ти прям не граєш, граєш, але все рівно ти якось долучаєшся. Воно прикольно залишає щось, що ти бачиш, це не просто десь гроші. І так от воно якось пішло.
Данило, чи на момент створення благодійної гри ви могли десь здогадатися про те, що вона набуде таких масштабів і буде допомагати закривати не дружні збори, а дійсно мова йде про те, що це великі суми, великі збори. І не один.
Тут, як сказати, масштаби – це питання відносно для кожного різні масштаби. Та не думав. Я думав, як би мені закрити тоді свою банку на тих 10 тисяч, от воно якось так ішло. А то, що воно пішло далі, та добре. <laughs> Дай Боже, щоб і далі так було.
Благодійна гра. І скільки часу ви працювали над її розробкою? Тривалий час чи ні?
Знову ж таки, відносно. Це не було, тобто я там не встав зранку, сів працювати, розробив і так далі. Це по вечорам, після роботи, місяць, здається, щось таке. Ну, типу, часовий проміжок, але по факту набагато менше, бо це ж не <laughs> повний робочий день.
Щось подібне в Україні втілювали? Можливо, ви цікавилися, спілкувалися з товаришами, знайомими, одногрупниками, вже екс-одногрупниками, але тим не менш зв'язки вони залишились.
Прям подібного я не знаю. Насправді не так багато гейміфікації. Це типу як процес. Можливо, ще було колись «Повернись живим», але я не впевнений. Типу, Ми рухаємося до цього, бо постійно треба щось придумувати, але наразі такого ніби нема. Ну, або я не знаю.
Данило, чи підраховували, скільки донатів завдяки благодійній грі вдалося зібрати?
Та, я маю трохи статистики. Там близько 20 тисяч за весь цей час, з яких 10 це якраз на те, що воно відкривалось, 10 це вже потім пішло, ну, до інших зборів. Та й воно досі активне, тому, думаю, буде більше. Можливо, ще скоро дороблю дещо, то піде з новими темпами.
Тобто вдосконалити благодійну гру?
Є ідея, щоб це не тільки кошти залучати, а й умовно людей до активності. Банальний там лайк, репост збору в Інстаграмі, Фейсбуці, в будь-якій соцмережі – це вже долученість. Бо заходять нові люди, ну, від людини інша людина і так далі. Тому, можливо, ще буду думати в цьому напрямку. Та, якось так.
А як можна долучитися? Хто ще не мав змоги приєднатися у такий спосіб до волонтерства, до донатів, навіть яким чином?
Угу. Багато різних шляхів. І якщо ми говоримо про плюс-плюс, наприклад, щоб відкрити дружню банку, в нас зараз максимально спрощений процес. Є розроблений телеграм-бот. Ти просто заходиш, нажимаєш «Подивитися збори», воно виведе список активних зборів, їхній опис, ціль, куди, кому і так далі. І вибираєш, який найбільше подобається, нажимаєш кнопку, кидаєш свою фотографію, бо ми всі збори маємо певний дизайн, щоб вони виглядали однаково. Там кидаєш свою фотографію, і воно видає тобі вже в цьому дизайні. Плюс текст, як відкрити дружню банку, ну, всі інструкції, все, що треба. Та й все, і ти вже долучився, відкриваєш собі банку і збираєш. Якщо ми говоримо про застосування своїх здібностей, то тут, ну, здебільшого треба вже шукати куди. Наприклад, ми періодично по потребі шукаємо копірайтерів, монтажерів, дизайнерів та всіх підряд з різними навичками. Якщо людина вміє паяти, то тут велика кількість ініціатив по збірці дронів. Якщо 3D-друк, то там також величезна, наприклад, там друк армія, якщо я не помиляюсь.
Так.
Коротше, можливостей багато. <laughs> Просто треба пошукати.
До речі, ви щойно сказали за телеграм-бот, який спрощує, так, оцей весь процес. Це теж також ваша розробка, так? Ви поза камерою мені про це якраз розповідали.
Ну, та якось воно після гри, я такий, ну, зробимо ще таке. Бо там більше, там ще частина, яка спрощує нашу роботу, тобто Найважче в роботі волонтера, окрім збирання коштів, це підбити все, куди що пішло, подати звіти, бо коли в тебе дуже багато зборів, то воно заплутується. І от наша є система, яка це трохи спрощує, де ми ведемо облік. Це вже не тільки десь в когось в голові на якихось бумажках, воно цифровізовано. От.
Я хотіла б ще для глядачів додати інформацію щодо вашої благодійної гри, що ініціатива допомогла закрити збір «Вартові кордону», який оголосили кілька місяців тому громадські організації «Плюс плюс». От і зараз гру адаптують під інші актуальні збори, тобто процес цей триває.
Так, вартові не пару місяців, це давно вже було, але там. Ну як, він частково допоміг, тобто <laughs> частково долученість, бо там великий збір був.
Краплина до краплини.
Так, воно і так виходить. До речі, з цікавої статистики можу сказати. По грі я ж бачу, скільки хто кидає. Там, якщо зайти подивитись, найдешевша частинка – це ліс з палаткою. <laughs> Тобто можна купити це, якщо я не помиляюсь, 20 гривень, щось таке. І от їх найбільше на карті. Тобто, відповідно, найбільша кількість донатів – це якраз невеликі донати, там 10, 15, 20, 50 гривень.
А де цю гру можна відшукати?
В інтернеті можна перейти в Instagram плюс плюс, і вона там є в закріплених посиланнях.
Дійсно кажуть, ми можемо багато про це говорити, але краще раз побачити і зорієнтуватись, як вона працює. Головне, на допомогу кошти спрямовуються наших Збройних сил.
Instagram плюс плюс, а якщо що, плюс плюс volunteers через підчеркування.
Не лише благодійною грою обмежується громадська організація, тому що дійсно є багато запитів, багато потреб. І чергова ініціатива, хочу зацитати, що передбачає вона забезпечення військових засобами зв'язку, і, якщо не помиляюсь, мета зібрати понад 500 000 гривень. Розкажіть, як до неї долучитись і який тут принцип, ну, власне, буде використаний?
Це колаборація з брендом артефактів військового часу РБТНК. Це бренд військового. І він виробляє жетони, там різні кофти і так далі. Але в нашому випадку це жетони. І ми їх фактично не важко назвати продаємо, бо всі кошти спрямовані на збір. Тобто всі 100% від суми за цей жетон спрямовані на цей збір.
Угу.
Та от одна з частин долучитися, можна придбати цей жетон, або просто задонатити на банку, або знову ж таки відкрити цю банку. І ця ініціатива, що чим цікава, там буде виходити ряд дуже цікавих інтерв'ю, як на мене. Там військові різних бригад, які розповідають свої історії, розповідають, як їм допоміг зв'язок, чому він важливий, що бувало, коли в них їх не було, особливо на початку повномасштабки. На даний момент Вже точно вийшло одне інтерв'ю якраз з засновником цього бренду. Він медик в ДШВ. І там, ну, також дуже такі історії цікаві, але й важкі насправді. От коли не було цього зв'язку, і це така історія. Тому, перше, це розповісти людям, щоб вони розуміли важливість. Друге, це зібрати кошти на зв'язок. Це там від рації до Старлінків. Можливо, Старлінки доведеться замінювати чимось, але це вже як піде. Що потрібно буде хлопцям, то і будемо брати.
Тобто я так розумію, що тут мова йде дійсно про зв'язок в широкому значенні цього слова, тобто який допомагає і десь виконувати бойові завдання, бути на зв'язку і зв'язок з рідними, з близькими.
Так. Так, і якраз це і показуємо. Там не тільки військові інтерв'ю, будуть ще і цивільних, і волонтерів, і різних людей. Тому тут зв'язок і безпосередньо про зв'язок на полі бою, і, відповідно, зв'язок з рідними.
Ну, до речі, якраз громадська організація і наголошувала на тому, так, для широкого загалу українців, що зв'язок – це не лише технологія, але й життєва необхідність, так, почути слова, почути рідного або почути від побратима ту чи іншу інформацію.
Так. Угу. Акція на підтримку військовополонених. І з ну як не особистої, просто людина, яку я знаю, яка в полоні, наскільки батькам було важливо почути, що він живий, коли він зателефонував, ну, з полону. Це, ну, дуже сильно впливає на їхній стан, бо, зрозуміло, ти подавлений, а так хоча б ти знаєш, що надія є.
Багато ми говоримо про певні технології, про 21 століття, світ сучасних технологій. Як ці технології насправді можуть вплинути на хід війни? Наскільки це дійсно от той рушій, який може навіть і допомогти замінити ту людську силу і допомагають зменшити кількість постраждалих наших військовослужбовців на полі бою?
Та, ну, супер важливий. Тут все впирається в технології. Звичайно, піхотинця, на жаль, нічого не замінить, ніякий ні дрон, ні артилерія, нічого не тримає позицію, крім людини, яка безпосередньо там. Але ми можемо спростити життя піхотинцю. І якраз тут, починаючи від технологій зв'язку, умовний Starlink, як би там не відноситись до засновника цієї компанії, але ну, це великий прорив. Тобто люди можуть і між собою комунікувати, і рідним позвонити, і так далі. Це великий пласт. Потім в розвитку тих самих дронів, ну це ж технології, і ми там пройшли від мавіків розвідки до великих крил і до тих самих FPV. І, до речі, дуже видно боротьбу В сфері технологій це РЕБ і дрони. Ми там починали з звичайних FPV там 700-900, ну, частоти. Почали з'являтися реби, почали переходити нижче, вище, зараз дійшли до оптики. І по-любому щось і проти неї придумають, бо так воно і рухається. Тому тут технології рухають все навколо, і хто швидший, той краще. Але ще є питання масштабування. Тому таке от.
Данило, чи були такі, можливо, розробки, які вас особисто здивували, можливо, навіть надихнули на певні впровадження, аби теж щось подібне реалізувати або принаймні спробувати?
Та є дуже багато всього. Просто далеко не про все можна говорити. Ну, з такого, що прям надихнуло, я не знаю, я закінчив телекомунікації і радіотехніку, і, відповідно, я шукав собі тему для магістерської, і це були якраз питання детектування БПЛА. І тут, ну, були статті, які надихнули. Я не знаю, чи можна про них казати, але воно цікаво, бо ти читаєш і думаєш, блін, а це людина, ну, подумала трохи, як це в англійській outside of the box, трохи з іншої сторони.
Якщо можна, про що, те, про що ми можемо сказати, що мрієте реалізувати? От насправді, на території України, можливо, те, що вразить тих, хто є за кордоном, що це є? Чи є ж взагалі щось таке, про що от ви дійсно мрієте?
А тут важко, дуже важко з цим питанням реалізації, що я хочу. Мені подобаються, по-перше, не тільки військові ініціативи, а в принципі і підтримка ветеранів, і суспільна діяльність, загалом напрямок є цивільний. І, наприклад, є дуже класна інтерактивна мапа Better Mobility, якщо я не помиляюсь, це застосунок, в якому є інтерактивна мапа для людей з інвалідністю. Тобто будь-хто, я, ви, глядач, може скачати собі цей застосунок на телефон. І, наприклад, там АТБ якесь, ми можемо сфотографувати вхід, чи є пандус, виміряти кут пандусу, і воно його внесе на мапу. І там буде позначка зелений, жовтий, червоний. Тобто наскільки це місце доступне для людей з інвалідністю. І це важливо для них, бо, по-перше, вони можуть планувати свій день, маршрути, та й, в принципі, я думаю, це впливає на бізнеси, бо бізнес має бути зацікавленим в тому, щоб <laughs> збільшити кількість відвідувачів. Так, це дуже крута ініціатива, яка мені подобається, і хотілося б перезробити, або як мінімум придумати щось в такому напрямку.
Данило, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. І насправді хочеться побажати, щоб оці ідеї, напрацювання, десь, можливо, навіть натяки на той чи інший проект, вони все ж таки реалізувалися, масштабувалися і приносили користь і вам, і оточуючим.
Дякую.
Дякую вам за сьогоднішню.
Дякую за запрошення.
Дякую вам за розмову. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Віч-на-віч». Бережіть себе.